Сьогодні давайте подивимося, як власне встановити додаток Google Документи і як власне ним користуватися. Так, ну заходимо власне в Google Play і пишемо власне Google Документи. Google Документи. Ось воно в мене є. Тепер натискаємо "Встановити". Чекаємо. Чекаємо, власне, і запускаємо. Так, і зараз тепер відкрити. Так, тепер дивіться, у нас тут можна створити, наприклад, новий файл. Давайте створимо, власне, новий текстовий документ. Натискаємо на хрестик. Так, і дивіться, давайте щось напишемо. Ну, наприклад, привіт. Напишемо, давайте привіт. Так, сьогодні дуже чудовий день. Давайте напишемо щось таке: чудовий день. Ось так. Ну, нехай буде так. Тепер дивіться, давайте відформатуємо текст. Можна пальчиком затиснути. І, власне, дивіться, зробити його жирним, наприклад. Зробити також, наприклад, нехай буде червоний у нас колір тексту. Давайте виділимо внизу, також подивимося, зробимо курсивний текст. І давайте зробимо, наприклад, нехай буде у нас синій текст ось такий. Так, ну, звісно, ви можете самі тут як завгодно, в принципі, все це <clears throat> також порівняти. Можна також робити там різні. Дивіться, у нас тут є також можливості налаштувань. <clears throat> Давайте ще подивимося. Дивіться, можна вирівняти, власне, по центру. Можна вирівняти також трошки, дивіться, також можна, наприклад, привіт, давайте вирівняємо, наприклад, по краю, наприклад, правому. <laughs> Дивіться, ну ось так у нас виглядає. Бачите, ось так можна працювати. Можна змінити також тип шрифта. Давайте виділимо. Ну, нехай буде, наприклад, у нас якийсь, наприклад, ось такий. <laughs> Дивіться, і давайте сюди шрифтика також додамо розмір сюди. Так, розмір нехай буде 18, наприклад, ось так. Ну і давайте, щоб було <clears throat> красивіше виглядало, давайте по центру, нехай буде ось так. Так, тут у нас що ще є цікаве, давайте подивимось. Так, ну, тут у нас, звісно, тобто можна також робити маркери. Давайте зараз міжрядковий інтервал, дивіться, можна також трошки змінити <clears throat> за потребою. Ну, багато у нас чого є тут, дивіться, цікавого. <clears throat> Так, ну давайте ще зі списками попрацюємо. Також покажу, як зі списками працювати. Ну, нехай буде, наприклад, у нас <clears throat> так, тип шрифта нехай буде Arial. Давайте нехай буде у нас, власне, не курсив. Так, а, наприклад, жирний нехай буде шрифт. І давай, нехай буде, наприклад, у нас звичайний текст. Ну, давайте напишемо. Дивіться, наприклад, у нас буде список. Ну, нехай буде, наприклад, зима.
Так, Enter ставимо. Так, весна. Весна. Так, літо. Так. І осінь. <clears throat> Так, ось таким чином ставимо. Дивіться, виділяємо все. Так, виділяємо наш текст. І давайте зараз сюди встановимо список. Так, дивіться, тут закриваємо. І давайте також розставимо, наприклад, у нас є маркери. Бачите, можна також вибрати і дивіться, тобто зробити маркований список. І давайте <clears throat> також вирівняємо трошки, наприклад, вирівняємо його, наприклад, по лівому краю. Ось так. Бачите, ось так це буде виглядати. Також можна тут змінити, <clears throat> дивіться, міжрядковий інтервал, якщо потрібно, можна змінити також. Бачите, у нас є маркери, тобто список ось такий у нас маркований вийшов, тобто цікавий. Можна також зробити, наприклад, нумерований список. Дивіться, також ми зараз ось тут робимо ось таким чином. Наприклад, давайте обираємо перший, дивіться, варіант, у нас автоматично все пронумерувалося. Давайте, наприклад, у нас зима, які у нас місяці є, можна зробити список, наприклад, декілька рівнів, також включення. Ну, давайте, наприклад, у нас зима, у нас місяці, які у нас, власне, грудень. Так, далі у нас що? Іде січень. Так, і йде також лютий. Так, наприклад, зима, пишемо тут лютий також. Так, трошки давайте сюди. Так, лютий. Ось так. Так, ну і дивіться, тепер я тут натискаю, наприклад, ось сюди. І дивіться, у нас тут є також, власне, дивіться, можна також список наш трошки взяти і, наприклад, сюди. Бачите, тобто у нас також є вкладення. Другий також, дивіться, беремо також сюди. Або натискаємо Tab. Ну тут у нас на мобільному пристрої це ми не зможемо зробити. Якщо клавіатуру можна тільки підключити, дивіться, бачите, у нас є також багаторівневий список, тобто у нас зима і у нас також місяці. Ну, давайте виділимо ще, дивіться, можна також зробити тут різні варіанти. Давайте ще подивимося, що у нас є. Які є варіанти, наприклад, 1, 1, 2, а тут буде 1, 1 і так далі. Так? Давайте натиснемо. Бачите, ось такий варіант. Дивіться, всі інші місяці <clears throat> можна зробити аналогічно, можна також виділити, наприклад, їх, також змінити, наприклад, можна змінити колір. Давайте змінимо, наприклад, нехай буде у нас тут, наприклад, жовтий, а тут нехай буде, наприклад, у нас, ну, давайте також змінимо, наприклад, зелений. Ось так. Тобто ось такий у нас вийшов список. Дивіться, що тут можна що зробити. Можна також додати табличку. Давайте додамо. Так, ну я тут не буду робити, тому що це все аналогічно. Так, зараз ми також ставимо Enter. І давайте також сюди вставимо табличку.
Так, я вставляю табличку. Нехай буде табличка, наприклад, у нас буде, давайте два стовпчики і, наприклад, три рядки. Давайте вставимо. Так, і натискаємо "Вставити таблицю". Дивіться, тут ми можемо обрати, наприклад, ось таким чином, наприклад, раз, два, три. Дивіться, тут у нас, наприклад, може бути, так, наприклад, тут Іванов, так, Петров, так, і Сидоров, наприклад. Ось так. Наприклад, у нас прізвище. Так, і дивіться, тут можна також трошки ось так це взяти, трошки все це підтягнути, як потрібно. Дивіться, бачите? Ось така у нас табличка. Ось так виглядає. Можна також взяти, наприклад, її спробувати по центру. Давайте спробуємо розташувати. Тут розташовується по центру текст. Давайте його розташуємо трошки так. Ось таким чином. Так, виділяємо текст і давайте його розташуємо. Так, тут у нас буде також розташування, наприклад, по центру. Ну, дивіться, можна також аналогічним чином, в принципі, форматувати, робити різні можливості. Так, дивіться, тут у нас є також ще звичайний текст, можна також розташувати, наприклад, розташуємо також по центру. Давайте ось так. Так, ну і також, звісно, можна виділяти декілька. Дивіться, тобто Іванов давайте також розташуємо. Так, розташовуємо по центру. Так, давайте зараз подивимося. У нас тут є також, ось сюди заходимо. Так, і розташуємо також по центру. Так, ось так. Так, дивіться, ще також тут обираємо тепер Петров. Давайте його також розташуємо по центру. Так, ось так це буде виглядати, ось таким чином. Ось така у нас вийшла табличка. Ну, звісно, можна тут робити ще і текст також, колір тексту, тобто багато чого можна також робити. Тобто ось так у нас виглядає табличка. Ось такий текст, дивіться, у нас є звичайний текст. Також ми навчилися, як працювати зі списками, і також навчилися, як працювати з табличками. Давайте напишемо таблиця, наприклад. Так? Давайте напишемо таблиця, наприклад, учнів. Да? Ну, там, наприклад, ось такий приклад. Таблиця учнів. Так, ось так це буде виглядати. У нас сьогодні все. Всім дякую за увагу.